Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність редагування скриптів бізнес-процесу реєстру через візуальний редактор коду Monaco Editor. У версії «Кандидат» в режимі редагування бізнес-процесу на вкладці «Конструктор» знаходимо або додаємо скрипт таску і по кліку на кнопку Open Script Editor розробник регламенту має можливість використовувати такі функції, як функція автодоповнення, в тому числі для кастомних dual функцій з випадаючого списку. Наприклад, можемо обрати Initiator або GetVariable та інші. Також функцію перевірки синтаксичного аналізу, функцію підтримки коментарів для відображення помилок. Наприклад, внесемо помилку, відображається критична помилка. Бачимо, де саме ця помилка розташована. Або, наприклад, якщо помилка не критична, вона відображається жовтим кольором, і по ховеру можемо подивитись, яка саме помилка і де вона знаходиться. Також даний редактор можна відобразити на повноекранному режимі. І для збереження треба натиснути кнопку «Зберегти». Якщо, наприклад, скрипт невірний, внесемо якісь значення і збережемо, то відображається попап, який попереджає нас про те, що скрипт містить помилки. При виправленні цих помилок можемо зберегти зміни. І нажимаємо кнопку «Зберегти зміни» у нашому бізнес-процесі. Також дані зміни відобразяться на вкладці «Код». Якщо ми хочемо переглянути майстер-версію, даний редактор відобразиться лише у режимі Read Only. Відкриваємо бізнес-процес, вкладка «Конструктор», скрипт таска, відкриваємо Monaco Editor, бачимо дані тільки для перегляду. Дякую за увагу!